Добрий ранок. 14-й день дієти. Сніданок. На сніданок фаршироване яйце, петрушка, кава. Міцна кава, без молока, без цукру, без меду, без підсолоджувачів та вітамін. Як робився фарш? Дрібно потерта морква на найдрібнішій тертушці. Далі вичавлений часник, сіль, перець, трошки картоплі пюре, потертий сир твердий і майонез. Майонезу зовсім трошки. Ви бачите, який сухий цей фарш? Бо майонез тільки щоб трошки скріпити оцю всю суміш. Картоплі пюре дуже мало теж. Фарш робився на 3 фаршированих яйця. Ось у мене одне. Я на цьому обмежую себе. Це сніданок дієтичний і важливе значення мають грами, які з'їдаєш на протязі всього дня. Кава міцна. Допомагатиме мені сьогодні Тіна. Ми з нею садитимемо огірки. Будемо сіяти. Прийшов час, уже пройшли морози, потеплішало і треба посадити огірки. Ось вона прийшла до мене своїм інструментом, буде допомагати поливати. Але ж які в неї черевички, хіба ж можна в таких іти на город? А яке плаття та зачіска? Я її обов'язково зміню одяг, підберу інший, бо так на огород іти дуже-дуже незручно. Можна все зіпсувати в своїй зовнішньості. Отака моя помічниця. Ну що ж, хай добре смакує. Зустрінемось в обід.